Вулиця Соборна – візитівка Сум. А що у двориках? Поодинокі жильці бояться жити у будинках із тріщинами. Архітектори ж б'ють на сполох. Ще трішки, і архітектурні пам'ятки просто розсиплються на цегляний порох. Про те, чого не показують туристам, у сюжеті Наталки Лесик-Карбовської.
Виворіт центральної вулиці, як бачите, зовсім не відрізняється красивим фасадом. Тут падає каміння, скоро впадуть двері, вибиті шибки. Здається, комфортно почуваються тут тільки коти. Але якщо будинок впаде, це може обернутися масштабною катастрофою. Котів тут справді багато. Принаймні чотирьох ми нарахували за час зйомки. П'ять квартир у цьому будинку на Соборній – жилі. Ольга Миколаївна тут чекає на переселення.
Ну, як дойдуть, так і я виїду, а не дають же. Страшно, конечно, а чого ж не страшно? Конечно, страшно.
Уся територія тут під охороною закону про історичну спадщину, а отже власники мають підтримувати стан будинків, стверджує головний архітектор Сум. Інакше на них чекає кримінальна відповідальність.
Хорошая дождь, хорошая мороз, зима, если вот этот, по сути дела, даже дерево, которое уже практически превратилось в тлю, то есть говорит о том, что завтра от центра ничего не останется. Мы видим, что мы теряем всю конструктивность.
Унікальні дворики вистояли майже 2 століття, стверджує фахівець. Зараз можуть просто зникнути.
Немного погодя, то есть мы, по сути дела, увидим только одни развалины и остатки зданий и сооружений, которые, по сути дела, не сможем уже даже провести реставрацию.
Навіть старовинні цеглини перетворюються на пісок. Якщо частина будівлі почне падати, решту будинку потягне за собою, як і старовинні глибокі підвали. Результати можуть бути катастрофічними для центру міста.
Наше дорогое правительство, чтобы оно было здорово, ждет с нетерпением, когда вся эта прелесть развалится. Только потом ее можно еще дешевле продать.
Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини СТС.